Добрий день. Сьогодні ми зробимо такий короткий екскурс в історію. Я думаю, що е, декому це потрібно, сподобається, декому ні. Але, але я вважаю, що, що нам потрібно розвивати цю сторону. Значить, <laughs> теж в історію. А ви знаєте, що на цей рік Офіс президента, теж історію війде, увійде в історію точно, виписав собі для витрат тридцять мільярдів гривень. Уявляєте собі, так? Що можна робити тридцять мільярдів гривень, що може це робити оцей от нувориш, розумієте? Бандюк, ну, немає, немає слів, розумієте, ця вся кров банда, камарія, оця жидобандеровська, оця вся мафія туди вся хлинула. тридцять мільярдів. Це скільки можна було, скажімо, пенсіонерам підняти, підняти їх пенсію, у котрих по дві з половиною тисячі пенсія. Ви розумієте? Розумієте, який маразм у цій державі? Що це за народ такий, який терпить це? І вважає, оце, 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 оце все потрібно. Розумієте, цей народ сам себе нищить. Нищить, принижує, стає рабом. Ти подумаєш, нема пенсії. То пенсіонери там з інфарктами на роботу ходять. А цей виродок і вся ця банда тридцять мільярдів. Ви уявляєте тепер, яка Верховна Рада, скільки собі виписала? Ти ви подивіться, половину там свинячі морди. На, на чолі з спікером, там, головним, там, скажем, ну я не знаю, там, я не знаю, що за народ у нас, а? Оця вся бандеровська, оця вся мафія там уже прямо, ну я не знаю, безчинствує, розумієте? А всі, ну нема слів, розумієте? Виявляється, Мазепа там, виявляється, Хмельницький, там, виявляється, Симон Петлюра, це все херня, вони нічого не за Україну. Оце Бандера новориш той, який посилав оцих галичан в есесовські дивізії, три дивізії ес ес, їх поповнювали. Оце герой. На дніпрянці ви просто або дебіли, або я не знаю хто. Ображаються, ми такі сякі. Це западенці тікають з війни більше ста тисяч, а надніпрянці воюють. Та хай надніпрянці воюють, бо вони москалі продажні. Ладно. От тому і тридцять мільярдів гривень Зеленський використовує на свою, скажімо так, я так думаю, на свою погибель. От.
Хоч там як не, не говорять, але доки народ не буде готовий нищити оцю всю мафію, вони будуть рабами. Ніхто, бачите, не, ніхто не боїться. Я не знаю, що Кучма, що Ющенко, розумієте, що, що Зеленський там, Порошенко, ну все просто якісь мордовороти, уроди. А народ там їх гетьманами робить, ці бандеровці, ці галичани. Ладно, пошли дальше. В Київ заводнили вже, хто тільки сюди вже не поприлазив. Значить, я хотів тут просто от дуже інтересна така, скажімо, історія. На, на це ніхто не звертає уваги. Історики взагалі там із себе там б'ють в груди, що вони академіки. <laughs> Я не знаю. Ніхто нічого не пояснює, що, що відбувалося в середньовічній Європі. Звідки взявся Ренесанс? Розумієте, ця вся тухла, темна, не, неосвічена Європа раптом, раптом почала кричати про те, що вона хоче науку. Розумієте? Європа, яка не милася, смерділа, руки мить таки навчилася після того, як з арабами зіштовхнулися, з їхньою мусульманською вірою, бо ті мили перед їжею завжди руки, араби. Розумієте? З культурою вищою в двадцять разів, ніж, ніж у цих європейців, бундючних ідіотів, розумієте? І раптом у них скачок такий, розумієте? Став. А виявляється, що ніхто не звертав увагу, чому? Всі, а, мов, розвивалася економіка, так церква, оця от церква їхня, розумієте, католицька, вона давила все, що можна. Розумієте, в чому річ? Це просто народ там тримали в якомусь ярмі. От у чому. І що дало поштовх? Так скажем, переформування католицької церкви. Виявляється, з падінням Константинополя в тисяча чотириста п'ятдесят четвертому, по-моєму, році, якщо не помиляюсь, да? От. Багато вчених із Константинополя. Константинополь, він був дуже розвинутий. Розумієте, в чому річ? Там була грецька філософія, грецька культура сильна, розумієте? Там була культура, ну, скажімо, там були най, найбільші бібліотеки, які можна було збирати на європейському континенті. Це були в Константинополі. Розумієте, в чому річ? Ясно, що турки все попалили, але багато вчених звідти втекли. І куди? Прийшли в Європу, в Італію. І не дарма в Італії почався ренесанс. Розумієте, вони принесли зовсім іншу культуру, вони принесли нову філософію, вони принесли знання, знання історії, мов, взагалі, тобто економіки. В общем, короче, Звідси пішла, пішло відродження так званої культури в Європі. А вони там розповідають, Європа стала ренесансною. Та як, якби не цей константинопольські мудреці, там, і історики, і філософи, і вчені не прийшли туди в Італію, там би нічого не було. Ну ладно, Бог з ним. Ми повинні це розуміти, і ми повинні це все знати. І, і ставити, як кажуть, все по полочкам розібрати. Вони там все на Східну Європу, славяне там, значить, недорозвинуті. Ви то самі європейці недорозвинуті були. Да, ми відставали після татаро-монгольського бидла нашестя, розумієте? Ну, що ж робити? Ми піднялися. Пішли далі. Далі. От я чому хочу звернути увагу на ту цю вакханалію російської ідеології по поводу, по поводу Аляски, розумієте? Що там тільки вони не попридумували, ці всі, як кажуть, апологети великой <laughs> неповторимой России, немытой, да? <laughs> Немытой России, це, скажем, бандитской, и нахабной і, і воровской Росії. Розумієте, тепер вони почали про, про Аляску, руську Аляску. Яка там руська Аляска була? Там була на узбережжі декілька, як кажуть, фортець побудовані ще, ну, скажімо так, наприкінці вісімнадцятого століття, які торгували там, ну, досить слабо торгували з місцевим населенням, постійно, постійно ворогували. От. Там саме цікаво, що тисяча сімсот вісімдесятому році, там сімдесят восьмому році, тисяча сімсот сімдесят восьмому році, вісімдесятому році, Плутон зайшов в Водолей, розумієте, пішло похолодання, і в Європі таки почався бунт, скажімо, з похолоданням, проблема була з урожаєм, холод, і треба було, короче, хутро. І от там, значить, промишленники деякі там, американські, вони там на Аляску на, лізли туди, на, скажімо, на північ і збирали хутро. Ну, торгували з, ін- з індіанцями. От. Ясно, що <laughs> російська жадібність, російський гегемонізм і туди лапу просунув там, да? От, вони там організували декілька, наприкінці вісімнадцятого століття декілька поселень там, розумієте? А далі вони не могли просунутися. Індіанці не хотіли, їх не пускали. От. І тут такий виявився там, значить, Баранов купець, який активно почав скуповувати, торгувати там з місцевим населенням пушнину. Розумієте? І в Європу возив продавати. І цим збагачувалися. І, це, і, і платили податок в Російську імперію, і там собі набирали грошей, там золотом торгували. Але річ у тому, що Баранов настільки обнаглів, ну, взагалі, як, як чисто оця, оця от російська, оця от вакханалія, от, цей бандитизм, розумієте, нахабство, і, і, імперський, <laughs> імперський зуд. Вони почали спаювати там, почали насилувати, почали це місцеве населення. І індіанці повставали періодично і нищили їхні, їхні, скажімо, форпости, навіть Новоархангельськ, там це, це містечко декілька разів брали. От. Тобто Баранові там цим всім якось купцям прийшлось на острів втікати, на остров, на острові, там недалеко від, від берега, там п'ять кілометрів від берега острів, індіанці туди не могли достати. Розумієте, там було тридцять тисяч населення індіанців. <laughs> І вже, наприклад, десь, там, скажімо, вже перед смертю там Баранова в тисяча вісімсот вісімнадцятому році, там залишилося індіанців дві тисячі. Отак, отак от, кажемо, <laughs> хазяйнували лучші русські купці. Розумієте, як вони там оспівують оця вся російська, ну, як би сволота, я так скажу. Не, не саме росіяни, а оця ця ідеологія. От. Вони там, значить, от ми там, значить, у, у нас там, значить, були поселення і в самій Америці там, да, там, там що Мексі... там, скажімо, часто мексиканська територія, там, значить, кусок землі відвоювали, там Рязанов, так звану історію таку розповіли про цього, скажімо, ставленника Олександра Першого, потім уже Ніколая Першого. Ви розумієте, в чому річ? Тобто вийшло так, що для того, щоб можна було прогодувати оцю от колонію. А та колонія вже на острові там подихала від того, що хліба вже не було. І індіанці їх кругом. І прийшлось ту. І це був кусочок землі, кусок острова, яка там була Російська імперія, яка там була Аляска російською. Розумієте? Індіанці взагалі їх вигнали, там перебили половину. Розумієте, в чому річ? Прийшлось просто віддати за безцінок. От у чому річ. І вони американцям, тому що американці там з англійцями вже війна там була, ви пам'ятаєте, да? От.
Ми ж, ми ж не забуваємо, що це якраз був період тоді визвольної війни американців проти Англії, там Франція, революція у Франції. Розумієте, в чому річ? Там французи сильно підірвали англійський флот. От. Ну, в общем, захистили, практично захистили Америку від, від англійців. І тепер, і тепер вийшло так, що нічого було годувати, що цих купцям треба було звідти тікати. В Європі вже не було такої потреби у хутрі. Розумієте, в чому річ? І тому то прийшлося цю всю Аляску просто віддати за безцінок. От, начебто через <laughs> американці, вони, причому ці всі російські купці, вони ж на глибину не, ну, спочатку вони намагалися в глибину Аляски пройти, але вони не змогли там нічого побачити. Повернулися назад. А, скажімо, американські ці всі, скажімо, дослідники, там мається на увазі ті, хто йшов туди в гори, в ліси, вони знайшли золото. І це тихенько це все передавалося. <laughs> Росіяни про це прознати не змогли. І тому за безцінок віддали. І тому і, і територію Аляски, там, і, і мексиканцям віддали за безцінок ці всі землі, а вони там, от там була русський форпост. <laughs> Ну нічого, все покинули, тому що ні, ніколи нічого було годувати. І тепер вони розкидаються, розпитують, що от така от у них була культура, така була у них, от, скажімо, експансія, ця Аляска їхня. Розумієте? Ну так надувається, так надувається, так себе розхвалюють, так, що так брешуть кругом. Ну ніякого сорому. Ну так само, як ці, як ці западенці, галичани хваляться. От які вони борці, борці, по лісам сиділи там, розумієте, чекали американці, а які вони за свободу боролися. А зараз оці розкричалися, які вони патріоти, з вишиванками, з мовами, і тисячами тікають від війни, сотнями тисяч тікають від війни, хай воюють оці от надніпрянці, бо вони москалі. Да, да, вони називали нас москалями. <laughs> Центральну Україну. От, от тепер вони кругом благоденствують. От так от. Дурять, і ви так вуха порозвішували, Бандеру кругом порозвішували, цього урода, який, який посилав сюди есесовців вбивати українців. А ви порозвішували вуха і, і, і вулиці поназивали, і всі пам'ятник у Львові побудували оцьому есесовському уроду. Я все сказав.